М-м. Мирного, благодатного дня суботи, <clears throat> весняного. Справді весна. Трошки сонечко пригріло, то аж серце тішиться. Сьогодні навчаємося в когось із старших, то якраз парафіянка Леся поділилася таким файним досвідом. Там слухала одну науку про те, як розіп'яти, розіп'ясти своє я, і звідти почерпнула таку файну думку. Каже, що <laughs> наше я, тобто наше его, наше его, моє я, тобто моє самовозвеличення, моя самозакоханість настільки велике і настільки живуче, що воно прокидається швидше, ніж я, і лягає спати пізніше, ніж я. Уявляєте? Мій егоїзм прокидається швидше, ніж я, і лягає спати після мене. І це для нас має бути така прекрасна ілюстрація чудовим пригадуванням про те, що ну, наскільки важливо пильнувати, аби тебе не занесло. Наскільки важливо пильнувати, аби твоє я не почало утискати я інших, не почало утискати <laughs> тих, хто поруч. І це щось неймовірне. Ти можеш над собою працювати, можеш мати формацію файну, можеш мати непогана, непоганий зріст духовний, непоганий розвиток. Но коли ти на хвилинку забудеш за своє я, спасайся, хто може. І тому воно пізніше. Я потім придумав собі так, що моє я народжується, з'являється на світ швидше, ніж я, і помре, здається, ще після мене через пару хвилин. Фантастика. І навпаки, якщо пам'ятаєш про це, якщо ти пам'ятаєш, що тебе у гордині може моментально занести, то будеш пильнувати. <clears throat> І є дуже хороші ліки. Одні з найкращих ліків на це – це просто помічати і возвеличувати людей довкола. Помічати і підкреслювати бонуси тих людей, які тебе оточують довкола. От це також допомагає і, і самому покорятися, і себе класти на місце, і сприймати реальніше інших людей. Бо інакше охопить тебе. І скажеш, хочу, аби біля церкви зняли хрест і поставили мою статую на коні з бронзи або з міді. Пам'ятайте, ваше я прокидається швидше, ніж ви. Ваше я лягає спати пізніше, ніж ви. Пильнуйте за ним, бо якщо ні, то в гордині вас так занесе, що дивитеся, а в старості ви самі, і немає навіть кому розказати анекдота. Тому пильнуйте.
Пильнуйте, щоб ваш егоїзм, щоб ваша гординя працювала на вас, а не ви на неї. Бо якщо вона вийде з-під контролю, якщо ваше «я» почне бути вам паном, то біда. То просто смерть. Це смерть у самотності, це смерть дружби, це смерть любові, це смерть стосунків, це смерть будь-якої спільності. Та шкода вмирати, коли так файно життя живе. Живіть. Живіть у адекватному сприйнятті своїх ресурсів, своїх можливостей, себе і справді в адекватному сприйнятті тих, хто вас оточує. У такому сприйнятті у правді і в любові, підкреслюючи усіх тих, хто є довкола, їхні бонуси. І, і не лінуватися дякувати і хвалити. Бо так і є, бо це правда. Дякую, що ви є. Ви молодці, що ви дивитеся. Хто з вас додивився до цього моменту, то ви взагалі молодці, бо маєте терпіння до кінця добути. Тому благословляю вас, особливо тих, хто додивився до кінця. Мир вам. Тішмося життю і не даваймо нашому егоїзму і егоцентризму валити нас на лопатки, але нехай воно на нас працює. Дай Боже. Майтеся файно. Мир вам.